Третя серія Аколіту мала дати відповідь на саме головне питання, що сталося на Брендоку. Та це питання таке ж важливе для Аколіту, як і хто вбив Лору Палмер для Твін Піксу. Бо саме через ці події Мей намагається вбити чотирьох джедаїв і двох вже вбила. Через ці події Торбін прийняв обід Бараша, а потім ще й траванув себе заради прощення. Через ці події Вукі пішов жити відлюдником або відвукником. І через ці події Соул все ще крає себе. Що ж тоді сталося, розкаже третя серія. Є Skyraccoon з вами для того, щоб зробити... Я не можу назвати це стислим переказом. Мої перекази такі довгі, що вони не стислі. Переказ. Бо в мене такий формат оглядів. Який же радий, що нам одразу показують Брендок саме ці події. Виявляється, можна брати і робити нормальні флешбеки, причому на всю серію, а не отам у Таташу кузнічиха щось варить і від її парів глючить Діна Джаріна, не та брідятіна, що Боба Фетту надавали по кумполу, його поклали в бакту, щоб він ще накачурився, а його знов-таки глючить на флешбеки. На щастя, можна просто взяти і зняти серію з тими подіями. І це відповідає задумці Джорджа Лукаса, коли ви дивитесь серіал не в прямій послідовності. Це дуже круто, що нам фактично показали те, що зараз, а тепер от давайте, коли у вас вже інтрига, коли вас розпирає, що ж там було, наті вам цілу серію про Брендок. М-м, дякую. А як вам ця жовта вербочка серед зеленого лісу? Одразу всього лише один колір. А як це все змінює по сприйняттю, що це якесь особливе дерево. Одразу згадується і аватар, і, звісно ж, мавка. Бо тут івушка, і потім у дівчат ще спіралька на лобі з'явиться. <laughs> Тобто, ну прям все мавка вкрала в Аколіта <laughs> ще до його виходу. Бо люди, які хворіють на меншовартість, думають, що це мавка у всіх все вкрала. В мене є огляд на цей мульт з розбором, залишу вам посилання. Тут сидить Оша, це добра сестричка, якій щось прилітає на ручку. Ну, тобто вона прям змушує прилетіти, і це, мені здається, посилання на Йоду з першої серії першого сезону Війн клонів. Але дівчинка ще грає в фріз, а потім до неї приходить сестра і грає в ту саму гру, але, здається, трошечки більш по-садистськи. Каже, як ти мене знайшла, та ти завжди тут тусиш. І виявляється, що от в них сьогодні буде день церемонії посвяти у відьми, і Оша якраз таки цього не хоче. Друга каже, не бійся, я з тобою буду завжди поруч. Вони починають танцювати той танок, що вже був в глюках, впевнений, їх з народження вчили цьому. Але їх знаходить забрачка, злиться на них, що ви тут лазите, це небезпечно, ану хутко додому. І вона права, бо там за дерева якийсь збочинець за ними спостерігає. Виявляється, що це Соул.
І як я радий, що тут нарешті серіал підніме ту тему, про яку я торочу вже дуже давно. Джедаї викрадають дітей. Мені завжди кажуть, ні, ні, це не так. Подивимося. Дівчатка приходять в місто, де одні жінки, і одна з них виносить їм вершки зі спеціями, але їм зась, тому що вони порушили кордони, не можна було. Так каже забрачка, але виходить матінка, все така добра, давайте буду обіймати. І, звісно, я вас нагодую смачньоліками. Причому матінка Корал казала, що вам можна буде після обряду Вознесіння. Ні, ця одразу дала. Нафіг потім цей очі возноситись кудись, якщо вона вже смачнолік захавала. Про це і будуть сперечатися дві жінки, а ще будуть обговорювати, що скоріш за все скоро припруться джедаї, хоч поки що розвідники їх не бачать. Забрачка каже, ну я тебе поважаю, я там субординацію соблюдаю, але ти пробувала виховувати двох дівчаток, близнючок? Ну, це важко, особливо коли їх солодощами ти запихаєш. Бо солодощі за американською версією що? Правильно, викликають в дітей якусь там підвищену активність, агресію, всі ці речі. І наступна сцена нам це покаже, а я поки що хочу ось цей жест вам показати. Мені здається, це буде аргумент для тих, хто буде кричати «А, просування Л Г Б Т, популяризація, всі ці речі». Слухайте, а нічого, що тут всі жінки, просто всі. В принципі, так само, як було і в ордені нічних сестер в війнах клонів у Джорджа Лукаса. Але то таке. Дівчатка і справді нажерлися солодощів і давай буянити. Причому на уроці, зарази таки. Те, про що багато хто мріяв, побачити, як навчають силі, і дуже крутий урок дає матінка, розповідає, що сила – це як одна нитка, що пов'язує все живе, скоріш за все це посилає на тих трьох відьом, що були в Асоці. В них теж все було ниткою пов'язано. Каже, силу не так використовують джедаї, ще її узурпують, а це неправильно, вона є в кожного. Намагається їх вчити, що от коли проти тебе хтось один, то ти сильний, коли двоє вже важче, а коли буде багато, то дівчата не слухаються, вони одне одну шарпають, б'ються. Не треба, не треба було їх солодкими запихати. Американці ж не дарма це в кожен мультик як жарт вставляють. Коротше, урок цей був набагато цікавіший нам, ну і всім фанатам синьої їжі в «Зоряних війнах», бо я впевнений, що те, що матінка принесла дітям, це, скоріш за все, теж можна захавати. Навряд чи це камінчик, яким постійно навчаються джедаї. І от після цього недоуроку, коли дівчатка не довчилися, бо матінка їм сказала, вас коли будуть атакувати, ніхто не попередить. Потім змусила їх захищатися, і Мей це зробила з радістю і такою гордістю, вона прям пихата від всього цього, а Оша стоїть відморожена, побачили? На неї ще за це забрачка наїжджає. Так от, після цього невдалого уроку вона врешті-решт зізнається, що не хоче робити вознесіння.
Але матінка наполягає, каже, що зробити обряд – це якраз таки переступити через свої страхи. От Мей легко, в неї ніяких страхів, вона прям несеться туди. То може для неї і обряд не варто робити, може її залякати чимось треба перед цим. А от Оша реально боїться, для неї це буде вагомо. Шкода, що вона таки не стала відьмою, бо вона, в принципі, представляє собою той самий архетип, що був у Люка. Знаєте, ось цей герой з тисячма обличчями, книга Джозефа Кембела, що ми завжди чуємо одну і ту саму історію. Це якраз про дівчинку. Вона мрійниця, вона хоче побачити світ, вона хоче побувати на різних планетах і не хоче сидіти тут, де всього достатньо і кайфувати незрозуміло від чого. Але матінка наполягає, матінка розповідає, що ви зв'язані вдвох, були ще до народження, і вона знає, про що говорить, ми про це теж згадаємо. Знов таки запугує, каже, всесвіт не приймає таких жінок, як ми. І ми з вами поговоримо про те, як взагалі виховують дітей і що робити дітям, якщо це виховання їм не до вподоби. Бо ця серія якнайкраще це показує. Я, в принципі, балдю від цієї греблі, яка нічого не тримає, навряд чи там гора на них мала звалюватись. Але по факту, по факту вона зроблена для того, щоб відьми зібралися біля дірки. В них є священна дірка, там і буде проходити весь обряд. Дівчаткам перед цим продовжують заплутувати коси. Нагадаю, вони не змінили свої зачіски. Мені цікаво, при тому, що Оша врешті-решт стала падаваном, як вона відрізняла дред від падаванської косички. Чи їй просто і не заплетали, і так достатньо. І знов сценаристи дуже гарно закидують нам ось ці малесенькі таємнички. Що там малює в щоденничку Оша? Чому вона не показує це сестрі? Дуже класно. І прям в цій серії це і розкриють, за що я теж дуже люблю, що не тягнуть Сі трі пі о за мікросхеми. Одразу все беруть і вивалюють. Тут Оша вкотре підкреслює, що вона не бачить єдності між собою і сестрою, не хоче бути такою ж, як вона, але все ж таки в нас сутеніє і починається обряд. І тут я прям дуже хочу похвалити і монтаж, і операторську роботу, і саундтрек, бо цей обряд, він справді передає ось цю демонічність, шабаш відьом, тому що всі ці зміни кадрів, рухи, як вони розступаються, реально передає відчуття демонічної сили. Круто. Ще хочу відмітити, що серед відьом є різні раси. Там і твілічку я помітив, і забраки, кого ви помітили ще теж пишіть. І виходять дівчатка такі в двох золотих костюмах. Здавалося б, треба костюми похвалити, але я хочу похвалити акторську гру. Тому що ці дві маленькі близнючки, що грають Ошу і Мей, дуже схожі, але ми жодного разу в кадрі не плутали цих сестер. Ми чітко знаємо, де одна, де інша. Вони настільки класно передають одна захоплення і прагнення бути відьмою, а інша свої страхи, небажання І сумніви, що ти ніколи не плутаєш цих дівчат. І якщо їх теж будуть хейтити за погану акторську гру, ну, це буде просто данина зоряним війнам, що ж одному маленькому Енакіну з першого епізоду страждати. Але, як я казав в огляді першої серії, як ви не сприймаєте творчість через гендер авторки, то ви моральний урод. То зараз я скажу, якщо ви хейтите дитину за гру, то ви просто мразота. Для мене Лія і Лорен Бренді зіграли шикарно. Як для вас, пишіть в коментарях. Тільки без образ дівчат. Просто задоволені, незадоволені, добре? Звісно ж, Мей дуже швидко випалює, що вона згодна, знов кажу, а яке для неї там випробування було. Я коли дірку цю побачив, я думав, ну тут буде вже як у Зака Снайдера, знаєте, це Спарта. Їх будуть спихувати, вони мають там вижити, якось свої сили задіяти, довести, що вони реально відьми. А ні, просто ти згодна? Згодна, все ти відьма, на тобі спіраль на лоб. А інша згодна, а вона себе ледве вичавлює під тиском суспільства. Я нагадаю, матінка казала, ви відчуєте силу усіх, тобто вони реально на неї тиснуть. Вичавила, що згодна, але їй не встигнули татушку на лоб набити силою, тому що jedi приперлися. Зустріли їх з луками-стрілами, тобто відьми завжди в нас з луками-стрілами, така традиція в зоряних війнах. І побачили ми молодого Соло, дуже юного Торбіна. І, мені здається, ніяк не змінилася Трініті, та й Вукі, відверто кажучи, вже полисів. На початку вони гралися, що не знали, що тут планета заселена, хоч прилетіли саме за дітьми і зараз саме дітей хочуть витягнути. Це просто дивовижно, як jedi вміють брехати. Кажуть, маємо ми забрати дітей, а дівчата за спинами заховали. Тільки от Оша настільки хоче до jedi, що преться і преться до них. Через спини вилазить, така виходить, давай шаблею махати. Ну, благо, хоч в око не тикнула, як Люк Скайуокер, без посилань залишилось. І тому jedi вимагають, приведіть їх до нас завтра на тест. З якого дива? Це, ну, не хочуть вам дорослі віддавати дітей. Фактично ви реально викрадаєте. Ну хто вам дав право? Діти мають самі обирати. Звісно, Оша хоче, Мей не хоче. Ви вимагаєте двох. По-перше, вже, наприклад, на тест мала піти тільки Оша, без Мей. Це перший пункт. Бо там не хочуть ані опікуни, ані дівчинка. Другий пункт, вони хоча б дізнаються, що реально діти цього хочуть. Мені якраз от Давід, мій глядач, написав про те, що Приємно, що джедаї не просто викрали, а у дітей хоча б спитали. Але Соул каже, що його так забирали в чотири рочки. Ну серйозно, в чотири рочки ти зробиш дуже відповідальний вибір. Ви впевнені в тому, що джедаї не викрадачі дітей? На них ціла раса була ображена у уточкоподібних війнах клонів. Там королева була закохана в Джарджа Бінкса. Вони прям звинувачували джедаїв в тому, що вони викрадають дітей.
Чому королева не хоче залучити джедаїв до вирішення цієї загадки? Давним-давно взяли до ордену джедаїв дітей бардотіанських. Однак злодіями назвали дагоянці джедаїв.
Дагоянські майстри вірили, що джедаї забрали дітей проти їхньої волі. Сказали, що ми викрали дітей.
Мені здається, що батьки не можуть просто так брати і віддавати. Радісно, весело, тому що орден джедаїв вимагає розірвати зв'язки. Ти не будеш навіть, ну, бачитись там на Різдво. Яке Різдво? День життя в Зоряних війнах. Ніяких там передачок студенту, нічого такого. Розумію, що є батьки, які з радістю б віддали в чотири рочки дитину і не згадували, але здебільшого люди прив'язуються до своїх дітей. В нас в сьогоденні люди народжують дітей з особливими потребами і не відмовляються від них. Не скидують, не спихують в дітдоми. Ну, можливо, в дитдомі там можуть бути погані умови, а тут в тебе забирають дитину в найкрутіший орден, там венець всього. Ти розумієш, що у нього буде щасливе життя. Можливо, це буде поштовхом, буде легше трошки, але геть не усім, погодьтесь. Але джедаям пофігу, вони впевнені в своїй правоті, вони приходять, кажуть, тут дитинка з силою, я маю забирати. Відьми прям в мозок падавану залізли, той ледве не гепнувся, кажуть, хочете його назад живим? Валіть нафіг звідси. А ті, та пофігу нам на падавана, хай дохне, нам дівчатка потрібні. Обидві. Тому доводиться відьмам радитися. І поки на раді здається, що ніби всі рішення буде приймати матінка, так її Талзин хочеться назвати кожен раз, бо вона найголовніша, вона авторитет, тут з'являється така мила бабуська, така класна, і здається, що авторитету в неї не менше. Дітей підговорюють завалити тест. Причому, коли вони йдуть до джедаїв, Мей ще й вимагає обіцянку з Оші, що завали, давай, заради мене, і та обіцяє. Але поки Мей йде не здавати ЗНО, Оша тусить звуки, які щось ремонтує. Чубака, в тебе були гарні пращури, це в тебе в крові. Ну і, звісно, вже йде посилання на перший епізод, на те, як тест проходив Енакін. Дівчатам теж вже запізно ніби вступати в орден, і їх теж перевіряють ось цією штукою. І кровушку в них беруть на початку.
На мідіхлоріанки тест, а потім ще й ось цим екранчиком, що там на екрані. І Оша все бреше, а Соул, гидота така хитрюга, каже, правильно, правильно. Вона, та ні, неправильно, звідки ти знаєш? Падла, падла, подловив. Дуже, дуже круто. Вас науськали тест завалити, ти сама та хочеш, та хочу, хочеш, скажи про це. Коротше, тест вони проходять, і незрозуміло для чого. Ви ж взяли кровушку, ви ж знаєте, що вона вже мідіхлоріаннута на всю голову. Нахіба цей тест? Мені здається, джедаї, вони ще й ледацюги, яких всесвіт не бачив. Бо, ну, от мідіхлоріаннута дитинка, бери і вчи. Та ні, хай проявить навички. А що її чомусь вчити? От якщо вона вже все вміє, тоді беремо. Якщо ні, то грець з нею, хай тусить десь тут. Якась така дікуха, що капець. На Ошу всі дуже сильно зляться, що вона тест не завалила, та каже, я лише казала правду, а Мей, ти мені брехала, ти мені обіцянку дала, і ледве їй мордяку не розцарапала, ледве відтягли. І от нарешті інтрига з малюнками щоденником. Приходить Мей до сестри в кімнату, а та вже збирає речі, така, я все, я звалю, хоч там ще матінка рішення не прийняла остаточно. Та каже, я тебе не пущу, забираю в неї щоденник, запираю її в кімнаті і підпалюю. І подивіться, в якому вона ніби трансі. Це дуже важливо. Вогонь так швидко поширюється, що, здається, перед підпалом щоденника Мей встигла і керосином все сприснути. І тому Оша, як гласить сестринський цитатський паблік, дістала викрутку. Крути. Ну, а якщо не крутиться, тоді відковирюй щось. І я не знаю, нахіба в них в стіні був вмонтований затвор фотоапарату, діафрагма, але вона її відкрила, по неї поповзла, почула зверху якісь крики, дуже такі істошні і різкі, потім виповзла до незрозумілої якоїсь будівлі, якийсь генератор. Можливо, теж відключення, тому генератор дуже моцний, на всю скелю вистачає. І тут знов приходить Мей. Сестри зустрічаються з двох сторін місточка, який обірваний, кричать на одне одну, що ти наробила, це ти що наробила, місточок обривається, і тут прибігає Соул і встигає схопити лише Ошу. Виводить її з цієї будівлі з пожежею повз трупи всіх сестер відьом, які незрозуміло якого дива двинули коней, при тому, що через будівлю з пожежею спокійно ще може пройти jedi з дитиною. І потім вже Оша приходить в себе під апаратом вентиляції легенів. Каже, я хочу назад, давайте повернемось. То ні-ні-ні, там все загинуло, там нічого не буде, ніхто не повертається на Корусант. А тим часом Мей приходить знов до вербушки, яка жовтим цвіте. І мені здається, що це не просто дерево. Скоріш за все, тут був колись храм джедаїв, він зруйнований, бачите, якісь уламки. Бо звідки Оша може знати, як виглядає символ джедаїв? Звісно, їм про орден розповідали, як про щось погане, але навряд чи малювали.
І все, серія закінчується. Тобто нам ніби і розповіли, що сталося, а в той самий час і не розповіли, бо питань ніби стало ще більше. По-перше, чому у Мей геть інша версія в голові, за що вона хоче помститися джедаям? По-друге, якщо джедаї, от як показано в цій серії, ну просто прилетіли за дітьми і просто там що, тестик провести і полетіти, то вони явно не давали обітницю Торбіна, не усамітнювалися в лісі, погодьтесь. Їх там мочити майже нема за що. По-третє, мені здається, що один підпалений щоденник аж ніяк не може спричинити пожежу всій скелі на різних поверхах. Вам не здається це підозрілим? Четверте. Істошний і різкий крик згори. Це прям не крик людини, яка біжить від пожежі. Це крик людини, яку прям тут і зараз хтось намагається вбити. П'яте. Ось це задурманене обличчя. Здається, що вона була в трансі, і не дай Боже, цей транс нагнали джедаї, ну це буде просто виверт, коли їх зроблять мега-злодіями. Я дуже чекаю, поки нам покажуть іншу версію, версію Мей. А зараз хочу ще похвалити цю серію за те, що вона дає найголовніший посил дітям. Ось jedi, коли каже, що що ти насправді, Оша, хочеш? Вона каже, я хочу бути в ордені jedi. Він каже, тоді тобі доведеться про це сказати. Це надважливо, тому що, дивіться, виховання дитини в якомусь певному ключі, ну, це, в принципі, правильно. От батьки, наприклад, хрестять дітей, навряд чи у немовлят запитують, чи справді вони обрали цю віру, чи може їм більш до вподоби кришнаїтство, буддизм, іслам і так далі. Те, що дітям іноді доводиться проходити щось страшне, ну, це теж факт. <laughs> Найкращий приклад іудаїзм, коли там, вибачте, роблять всім хлопчикам обрізання. Навряд чи кожен з них про це мріє. Та й взагалі будь-яке виховання, не тільки релігійне, навчання, будь-який опікун, коли дитину хоч чомусь вчить, він проходить через те, що дитина може не хотіти цього зробити, але для нього краще, якщо він навчиться. Наприклад, плавати хтось може боятись і так далі і тому подібне. І ось це наполягання, іноді те, що дитину примушують до цього, приводить до того, що в нього з'являються в дитини, в неї навички. І це надважливо. І тільки якщо дитина прям вкрай цього не хоче, вона має це висловити. Не так, як Оша, я не хочу бути. От допоки вихователі можуть тиснути і просувати те, що вони вважають за правильне, вони це будуть робити. Тому дитині надважливо сказати дуже чітко, чого вона хоче, чого вона прагне, до чого вона йде.
Бо інакше всі небажання можуть здаватися просто сумнівами і страхами, які треба допомогти переступити. Мені сподобалось не тільки те, що джедаї хотіли згоди дітей, а й відьми прислухалися до бажань дітей. Це було дуже круто, а в цілому відьми і джедаї дуже схожі, в тому сенсі, що це якийсь культ, і в одному і в іншому випадку з інших рас, і при цьому вони не народжують дітей. І якщо відьми, я розумію, чому в них тільки жінки, то джедаї вам хто забороняє? Ні, треба по світу красти. Мідіхлоріани передаються у спадок. Примножуйте, <laughs> розмножайте. У вас джедайські храми на різних планетах, влаштовуйте якісь фестивалі, там комікон, після якого в тебе буде новий джедайчик, щось таке. Але на сам кінець я залишив для вас надважливу розмову. Тут є посилання на Енакіна Скайуокера з першого епізоду, причому дуже глибокі. Наприклад, коли джедаї запитують, хто батько,
Where is their father?
They have no father.
Ким був його батько?
Не було батька.
і вони йдуть ще далі. Можливо, ви чули цю теорію, що дуже давно хотіли зробити таку штуку, що Дарт Плегас з Дартом Сідіусом разом за допомогою сили Енакіна і створили. На це натякає канцлер Палпатін, коли каже...
Дарт Плегас був темним лордом ситхів, таким могутнім і таким мудрим, що за рахунок своєї сили впливав на мідіхлоріани і творив життя.
Але це не розвили, не наважились, не знаю чому. Залишили тільки натяками. Тут, нарешті, серіал «Аколіт» дарує нам, фанатам, те, про що давно хотіли, щоб ця теорія втілилася в життя. Мей і Оша стають не просто якимись дівчатками, вони стають майже обраними. Ще там діада сили додається тут такі навороти, що, мені здається, аж ніяк за шість серій, що залишилось, це все не розхлібається, і не дарма вже оголосили про другий сезон. Я ще перший не додивився, другий вже чекаю. Ну а ви чекаєте чи ні, чи сподобалась вам серія, пишіть коментарі, лупаште вподобайки, поширюйте відео, бо я нагадаю, цей канал <laughs> під загрозою існування. Я мрію зібрати п'ять тисяч підписників, або хоч щось з цього, п'ять підписників-спонсорів на BuyMeCoffee, посилання в описі, або хоча б десять тисяч переглядів хоч на одному з відео по Аколіту. Якщо всього цього не буде, то от після відпустки, яка в мене закінчиться з Аколітом, не знаю, чи зможу я знаходити сили на цей канал. Най буде з вами сила. Ну, а я все сказав. Таке прикольне рішення взяти, зробити івушку, яка цвіте, як кізіл. <gasps> А що як це плакучий кізіл? От то ягід буде. М-м.